Доброго ранку, дітки! Сьогодні на занятті з математики ми з вами будемо говорити про вчора, сьогодні, завтра. Вчора я купила квіти, а сьогодні їх уже немає. Завтра я поїду на роботу, а сьогодні я сходила в магазин. Дітки, так що ж таке вчора, сьогодні, завтра? Вчора це те, що вже пройшло, що вже відбулося. Сьогодні це те, що є зараз, що зараз відбувається. А завтра це те, що ще не відбулося, і ми тільки плануємо. От, наприклад, я вчора їздила в місто за покупками. А що ви робили вчора? Сьогодні я працюю, з вами граюсь, також їсти готую. А ви що сьогодні робили? А завтра я планую зробити зарядку, сходити на прогулянку до парку. А що ви плануєте зробити завтра? Вчора квітка тільки почала проростати. Сьогодні на ній з'явилася квіточка. А завтра квіточка розкриється. А тепер подивись на картинку та скажи, якою вчора була квіточка? Якою сьогодні стала квіточка, що на ній з'явилось? А завтра якою буде квіточка? Вчора я насипала в годівничку насіння, а сьогодні його стало менше. Завтра насіння взагалі не залишиться в годівничці. А тепер подумайте і скажіть, що я вчора зробила? Сьогодні насіння скільки стало? А завтра насіння що?
Молодці! Подивіться та скажіть, скільки чашок стоїть на полиці? Скільки бджілок на нижній полиці? Скільки тепер стало бджілок? А скільки чашок? Чого більше, бджілок чи чашок? Скільки чашок стало на полиці? А скільки бджілок? То ми можемо сказати, що їх порівну, правильно. А тепер подивіться на картинку та скажіть, скільки залишилось бджілок? Чого більше, чашок чи бджілок? І на завершення нашого заняття давайте пригадаємо зворотню лічбу.